П'ятидесятниця, величне свято, зійшов з небес на землю Божий Дух, щоб нам серця надію вічно дати, Він наш порадник і найкращий друг. Хто дасть нам сили, як вирують хвилі, хто допоможе найскрутнішу мить, коли слабкі ми, немічні, безсилі, лиш Дух Святий на поміч поспішить. Він потішає ніжно в час скорботи, Коли нежданно в дім прийде біда, Вселяє віру, сумнів побороти, всесильна Божая рука свята, пораду дасть предвічнім Божим Слові. Молитва в серці знову оживе. В Його святій, зціляючи любові, знаходжу спокій і життя нове, Відчуй в душі. Цей ніжний дотик неба, прислухайся, і ти побачиш сам, як Бог завжди піклується про тебе, кінця немає Його чудесам, по милості Його живеш у світі, і споглядаєш всю красу Його, і діточки твої, обуті й ситі, це милосердя Господа Твого. Бог не залишив сиротами вірних, Святого Духа їм в серця послав, і Він живе тепер в серцях покірних, тому за це Спасителя прослав, в це світле, дивне, урочисте свято схили свої коліна у мольбі, спіши подяку Господу віддати за все, що Він подарував тобі.